Коли почалося повномасштабне вторгнення, відповідно, ми з'ясували, що нам потрібно багато філаментної нитки закупляти для друку різних речей, протезів, конекторів для старлінків, багато різних є замовлень, і ми багато речей виготовляємо.
Станом на зараз ми займаємося виключно друком досить невеликих моделей, невеликих речей, але в планах перейти до більш соціальних ініціатив. Наприклад, це переробка пластику і виготовлення з них більш габаритних деталей, таких, наприклад, як лавочки для розміщення їх в громадських місцях. Тому в школах ми популяризуємо переробку пластику і залучаємо дітей до відповідального ставлення до екології. Для цього ми друкуємо ось такі сувенірчики, які діти отримують завдяки тому, що збирають пластик і здають його саме на переробку.
Виробничий процес йде ж у нас на громадських засадах, тому це робиться у вільний робочий час, якого не так то й багато. Проте поступ є постійно, всі зацікавлені, діти, вчителі. І я радий, що, очищуючи природу від пластику та росіян, ми робимо світ кращим.
Ми дуже раді, що саме даний проект був поданий на програму «Час діяти Україну». Він виграв. Щороку ми стараємося підтримувати цікаві ініціативи наших громад для того, щоб покращувати умови на територіях, де ми працюємо.